Друзі, зараз покажу вам, що лишають магніти, якщо видно ось такі сліди. І воно видно тут, як герб знаходився. Я не знаю, мені просто тяжко зловити. Тут герб і полосочка, і тут таке помутніння воно виходить. О, не знаю, з цієї сторони можливо краще видно, можливо ні. Ну, в общем, зараз я передаю, передаю перевагу наклейкам. Бо виходить, так розумію, вода тримається під магнітом і потім виходить така ситуація. Це норвежець, друзі, і по ньому видно. Ось дивіться, які проблемки з Норвегії. Ось, бачите, корозія лізе. Довго водій їздив, я його не бачив. Цей автомобіль не роздивлявся так детально, коли миєш, то ось тут сколи, ну це в Норвегії там дуже агресивно посипають дороги таким камінням, і воно січе дуже. О, так що зараз готуємо цей автомобільчик в оренду. Здаємо в оренду сьогодні, можливо, завтра. Коротше, як додадуть автомобіль в Uber, тоді водій, водій, водій забере і буде працювати. Ось, друзі, є вільні ще в оренду автомобілі, кому кого цікавить, звертайтеся. Е- все розкажу, підкажу, підключу або до своєї партнерки, або до своїх партнерів, з якими співпрацюю. Так що звертайтеся. Є вільні автомобільчики. До речі, ось цей автомобіль на викуп. Є можливість. Е, Страховочка на рік діє, так що хто візьме, за рік виплатить вже з готовою страховочкою. Як не крути, три тисячі злотих буде економії.
Я йду не